Доброго ранку вам, доброго вечора. Гляньте, у нас ще досі лежить сніг, та він буде лежати ще, мабуть, довго. Бачите, прочистили доріжки, все прогребли доріжки. Тепер є доріжка, по якій можна ходити. Ну, оце, мабуть, сьогодні тільки в нас. Да, сьогодні, мабуть, прогребли, тому що я зранку сьогодні йшла на роботу. Сьогодні в нас вівторок. 3 дні було вихідного. Гарно я провела всі 3 дні, відпочивала багато. Ще хочу сказати, що я була запрошена на майстер-клас малювати по малюванню. Майстер-клас проходив разом з художником місцевим. Він проводив цей майстер-клас. Він був платний, коштував він десь там 30 доларів коштував. От, я була запрошена на це. Моя хост мене запросила, купила ці квитки, і ми з нею в неділю ходили малювати. На початку відео або в заставці відео виложу свою картину, яку я намалювала. Мабуть, вже хочеться і весни. Вона така яскрава. От. Так що в Канаді все добре. Морозів у нас цю зиму не було великих. Сніг був великий, так. Два снігові такі шторми в нас було в Новій Шотландії. От, багато снігу нападало. Я ж кажу, що ми 2 дні навіть не працювали, було все закрите, але вже все працює, все відкрите, все прочищені дорожки, вже все гарно. От. На роботі теж все нормально, працюю потихеньку, тому, ну, можна сказати, що все відбувається, все йде своїм чередом. Потихеньку я роблю свої документи. Ось треба перейти доріжку. Ось вони всі пропускають. Тут дуже чемні водії, тому дуже добре, гляньте, бачите, ось парк той, що ви бачили. Ну, воно не парк, а таке площа, мабуть, невеличка така. Вона вся-вся-вся закидана снігом. Але доріжки розчищені, дорога, гляньте, яка дорога зовсім чиста. Тому тут, ну, дуже комфортно їздити машиною, тому що дорогу вилижуть. Вимиють ту дорогу, дорога буде завжди. Ось хочу побачити, ось ви можете побачити автобус, який тут місцевий ходить. От.
Тобто автобус тут ходить, але він дуже рідко ходить. Він раз в час і на різних зупинках його можна побачити. На роботу ним, зрозуміло, їздити неможливо. Але якщо кудись так під'їхати, то вже якщо ти сплануєш, то можна й під'їхати. Хочу сказати, що я зараз іду на пошту. Треба подивитись, бо цілий тиждень я не ходила. Було холодно, та й ніхто мені не пише. Думаю, піду подивлюся, все ж таки, можливо, якась пошта є. От, тому зараз ось схожу, подивлюся. От, у нас до 5 години працює пошта, тому прийшовши з роботи, от філіппінський магазин. Там багато такого всього смачного. Іноді я туди заходжу, дивлюся, щось і купляю. От. Були в мене проблеми з банк-аккаунтом. Був заблокований мій, тому що хтось хотів зламати мій банк-аккаунт. У мене є навіть підозра, можливо, якісь недобрі люди, я думаю, навіть хто могли, тому що якась інформація була про мене, тому питалися, хотіли зламати мій банк-аккаунт, але не вийшло. Тут все ж таки все перевіряється, все дивиться. І я розібралась з цим банк-аккаунтом, і все добре. Так що ось таке коротеньке відео. Той, хто скучає за моїми відео, обіцяю знімати частіше. Вже всі-всі-всі свята якісь пройшли. Я вже трошки відпочила від подій, які були. Тому буду знімати вам відео, щось цікавеньке, буду щось розказувати, що відбувається. Зараз я на пошту, а після пошти піду в магазин. Bye-bye, з вами Світлана.